Ще один великий зарядний хаб біля Аугсбург, Цусмархаузен. Тут є і Тесла, і автобуси навіть заряджаються. Дуже багато різних варіантів, і тип 2, і ЦЦС, і така будівля з кафе, з автоматами, з дуже гарним туалетом. Навіть для велосипедів є зарядки, є кафе, така велика будівля. І розташування дуже зручне. Це прямо на автобані, можна сказати. Дуже багато тип 2 зарядок зелененьким горить. Там Tesla Supercharger і такі цікаві сучасні колони. Пістолети на колонах так вставляються, на жаль, без меню. До 300 кВт потужність.